Середа, двадцять перше березня, огляд останніх подій Надвірнянщини очима наших кореспондентів в студії Володимир Голіней. Доброго вечора. двадцятого березня відбулася прес-конференція новопризначеного начальника Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Василя Гнатюка, який доповів про результати роботи податкової служби за перший квартал дві тисячі дванадцятого року.
Новопризначений начальник Державної податкової інспекції у Надвірнянському районі Гнатюк Василь Петрович, родом із села Красна, рік народження тисяча дев'ятсот сімдесят перший, закінчив Тернопільський інститут народного господарства, радник податкової служби першого рангу. До нового призначення працював на посаді заступника начальника інспекції. Як повідомив на прес-конференції начальник Д П І в районі пан Василь Гнатюк, у дві тисячі дванадцятому році податкова служба почала перевіряти тільки факти очевидних порушень. Кількість перевірок зменшилась на п'ятдесят відсотків, але збереглась їх ефективність.
Пройшло дуже багато змін за останній рік, за вже цього року. Зміни пройшли, ну як сказати, як у самому підході до роботи, так і у самих функціях, які зараз наділені на Державну податкову службу. Зокрема, зараз основними функціями буде надавання роз'яснень платникам податку, консультацій. Так що постепенно з такої, як фіскальної функції нашої служби, ми переходимо до, до консультацій, до роз'яснень.
Василь Петрович Гнатюк ще раз підкреслив, що статтею шістдесят сім Конституції України сплату податків визначено громадянським обов'язком перед державою і суспільством. Це стосується і декларування доходів.
Зараз у нас іде кампанія декларування, і ми як запрошуємо тих людей, які отримали доходи в дві тисячі одинадцятому році і які підлягають декларуванню, щоб прийти до нас, скласти декларацію і сплатити у бюджет по розрахунку, яка сума вийде там платежі. Ми працюємо в цей період, ми працюємо, можна сказати, кожен день, без вихідних. Робочі дні продовжені до восьмої години, тобто двадцятої, з дев'ятої до двадцятої, а у вихідні, на робочі дні ми працюємо з дев'ятої до першої години. Так що завжди раді. Ми завжди, працівники наші, допоможуть скласти декларацію, допоможуть роз'яснити, як там заповнювати, бо дійсно декларація трошки нова цього року, так що завжди раді, щоб платники йшли і писали декларації.
Відповідаючи на запитання журналістів, начальник Д П І в районі пан Василь Гнатюк розповів про наповнення бюджетів у першому кварталі, враховуючи і ту обставину, що ряд філій підприємств, як платники податків, переведені в місто Долину, а Надвірнянський Автохімік Прикарпаття змушений йти на великі скорочення. Минулий рік був дещо непростий для підприємців, була пішла навіть деяка ліквідація, але надалі податкова має намір максимально сприяти роботі сумлінних підприємців. У самій податковій проходить реформа служби, в якій максимальну кількість працівників направлено на уважне обслуговування платників податків.